Доброго дня. Навіть не знаю точно, як сказати, бо то любі друзі, то вже політичне. Я скажу вам так, людоньки. З останніх моїх, ну навіть не скажу, що то поезії, якісь е, одягання моїх думок в слова. Отже, після Маріуполя. Хтось помре на чужині, хтось поверне по весні, заридає по мені тихо. Ви для нас чужі й малі, кароокі журавлі. Відірвав вас від землі вихор. Та путі назад нема, за порогами війна. Нас, мов та зима, війна стріне, серцю слави не дано. Серце прокляте давно, тільки хто ж тоді тому винен? Нерозстріляна душа чорним жерлом калаша, тьмяно догора свіча зночі. Чути тужний мірний спів ями свіжих цвинтарів, як нещасних матерів очі. Лист із дому на столі. Грудка рідної землі зцілить всі мої жалі й болі. Хоч в знемозі та журбі, Боже, дякую тобі, вже й не просячи собі долі. Е, другий такий фрагментик. Ми слухати вже навчились, та ще не навчились мовчати. Півсвіту нам вже замало, цілого ще забагато. Кухонні ножі, мов шаблі, плітки на кухнях аркани, вкотре стали на граблі, де двоє там три гетьмани. З-під племені запорожців, з-під племені гречкосіїв, продерши прадавні мощі, постали нові месії. А з племені пофігістів постали нові пилати. Бо дуже хочемо їсти, а потім, як тепло, спати. І останнє, таке передвеликодне. Бачив, як е, тогоріч е, в моїй церкві на гірці йдуть люди до плащаниці, там то масове таке сходження, значить, от, і ну, там такі сходи, значить, от, до гори. Дівчата в коротких спідничках е, стають на коліно. Ну, я не про те. Отже, Дужі обійми байдужості лагідно душать душі. Душ контрастний прийми. Прийде тиждень страсний, а далі Великдень. Дійсно радісне дійство. Дивно, давно не писалося. Сало вже зав'язалося, яйця, паска, ковбаска, голубці, шуба, цвіклі звиклі до всього руки, що пестять жінку, мацають шинку. Рот, що шепоче, цілує, жує при потребі. Очі. Отче наш, ти що на небі. Радять мені випустити збірку. Воно є, є і проза, є і якісь публікації. Зокрема, мав честь публікуватися свого часу з новелою і в альманасі «Перевал», ну і ще в декількох. Мені здається, що на часі якісь ліричні чи поетичні прокламації, можливо, не будуть доречними настільки, що вони, може, не знайдуть того слухача чи читача. Але воно мені находить в душу, находить мені в душу, находить в розум, і ті слова самі зринають. Я не можу їх стримати в собі, тому і кладу їх на папір. Єдине, що я так відстежую трошки у соцмережах, наші літератори якось між собою спілкуються, або то таке модне слово зараз, тусуються. А я чогось цього, ну я вважаю, що тут був такий проповідник колись, Тома Аквинський, він казав, що е, слово не потребує публічності такої, широкого загалу, виступів на стадіонах там, чи як. Можливо, для когось воно є прийнятним, можливо, для когось воно є добрим, можливо, воно якесь і зручне, і вочевидь воно дає якісь результати, воно доносить, можливо, до глядача чи до читача, воно доносить е, ті ідеї, чи бодай крихту тих ідей. Е, але я якийсь окремішний, <laughs> ну такий я є. Напевне, так. Не хочу більше говорити, я хотів би... Я іноді кидаю в соцмережах якісь фрагменти зі своїх робіт, якщо це можна назвати роботою. Іноді кидаю, але І теж не, не думаю, що... Я думаю, що е, зараз треба йти між люди. Не знаю, яким чином. Можливо, ну є в нас, є в нас просвіта, є в нас м, ще якісь осередки такі, ще, е, ще не вмерли осередки. <laughs> Я вже цитую, ще не вмерли осередки, ще не вмерла в нас духовність. І не вмре ніколи, я вірю в це. Я вірю в те, що духовність не вмре, і саме з нею ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Мені особисто це дуже потрібно. Є е, такий твір, називається він у мене «Мольфарові дратви». Е, це головний персонаж, він е, карпатський мольфар. То не той Нечай, про якого ми знаємо, що хмари розганяв, там, що він там розганяв, це вже його справа, хоча я мав честь з ним бачитися, вочевидь. Але мій мольфар переноситься, то така ніби трошки фантастика певним чином. Мій мольфар переноситься в різні епохи, і він був за Першої світової війни в якості офіцера австрійської армії, який відтак мав дуель. І його постійно вбивають. Він помирає не своєю смертю, хоча сам каже, що своєю, як це може бути своя, не своя смерть. Його постійно вбивають. І він далі переноситься, але все одно залишається потім тим мольфаром, він там годує кури в себе на подвір'ї в Карпатах, десь на рівні, десь на, в районі Криворівні, так, <laughs> і Верховини. Ось. І відтак він е, вже в складі е, білих е, шоломів миротворчі сили в Азії, я не вказав, теж і теж його там вбивають. І е, відтак він вже в тій е, біблійній історії, коли е, залишив єгипетський правитель одного з синів, і вони пішли купувати збіжжя потім. А той син уже доробився був до великих статків. І останнє це вбивця, який вбив чиновника. І до нього приходить пастор. Це фінальна сцена. Пастор приходить і він сповідає його перед, бо має бути страта, має бути електричний стілець. І цей чоловік каже, що нам не потрібно сумувати за тим, що ми втрачаємо нашу тілесну сутність.
Я покаявся, що я вбив того чиновника, хоча в нього руки в крові, він багато чого наробив лихого людям. Але разом з тим я знаю, що якби я цього не зробив, то цього би не зробив ніхто. Я тоді просто мав шанс це зробити, я це зробив. І так, він заподіяв йому смерть, це фактично, згідно з приписами біблійними, це недобре. Бо життя дав йому не він, і, відповідно, і вкоротити життя не має права ніхто інший. Але він не кається перед священником, він просто висловлює свою думку. Тут е, моє особисте бачення навіть того, як вчинити зараз, бо я тут дописую вже фактично, е, як вчинити зараз не убий, як вчинити зараз тими бузовірами, які нищать, гвалтують наших дітей, наших жінок, забирають в полон. Для мене особисто три дні тому я вичитав в інтернеті, під завалами після бомбування, під завалами опинилася родина, молодий батько, жінка і дитина. І дитина тулилася до мами. В такому стані їх і знайшли. Можливо, я недостатній християнин, можливо, але я вважаю, що такі речі треба карати. Карати і тих, хто далі понесе безкарно за собою оте зухвальство і те свавілля, їх просто треба нищити, їх просто треба вбивати. Вочевидь, я не настільки гуманний. Це саме стосується і злочинців, які дотепер є ще наші злочинці, тобто не злочинці, які десь там прийшли зараз з окупантами. Наші злочинці, які грабують, гвалтують, вбивають. Я вважаю, що не є гуманним довічне покарання, коли комфортно сидить у камері який-небудь маньяк чи... Я вважаю, що це недобре, я вважаю, що це треба робити, це треба робити. І я вже вкотре, я в попередньому е, говорив, що це потрібно демонструвати, показувати, не показувати, як ти, а вказувати, казати. Казати людям про те, що так не можна, і, і покарання має бути А, я згадав собі, нещодавно в Китаї такий трапився випадок, що чиновник з Міністерства освіти, який займався, е, він займався постачанням субпродуктів до дитячих е, садочків і шкіл. Вони всі були отруєні, багато дітей е, отруїлося і декілька з них померли. То суд не тривав е, три-чотири роки без, без купи адвокатів, ні, там було все чітко дуже. За три дні. Його стратили і страту демонстрували по всіх, по трьох китайських каналах. Я так вважаю. Ми занадто затолерантнилися, я думаю так. Ми занадто стали благі. Нам потрібно ставати жорсткішими, перш за все, до самих себе, вимогливішими на всіх рівнях. На спілкуванні з родиною, на спілкуванні з друзями, на роботі ми повинні це робити. Бо інакше ми не те, що ми не... Можливо, це є одна з причин тих, що ворог зараз нас нищить. І це є правда. Він не знищить нашого духу, він не знищить нашої волі, нашого прагнення до волі, але він нас нищить просто поетапно. Притлумлює в нас, тобто ми консервуємо, якби, значить, ми маємо бажання до цього, ми маємо цей порив, але ми його трошки так якби притлумлюємо. Напевне, так. Крапля за краплею миті, сльозі за втраченим часом. Тягне додолу сила земного тяжіння. Повинно, повільно, невпинно, невідворотно. Краплі квапляться впасти. Тиснуть одна на одну. Ще одна, ще одна, ще. Річ у тому, що я познайомився, я познайомився, значить, пан Іван Терлецький, він не перехрестився, не Джон. Дитиною його вивели, коли наші повстанці проходили повз перевал, зайшли аж у Словаччину, а звідти через Чехію в Німеччину, він трохи був у Німеччині, трохи був у тій західній території в Мюнхені. Відтак він переїхав в Канаду. Йому вже дуже багато років, йому дев'яносто шість років зараз на часі. Але він багато дуже розповідає, він був сенатором, багато розповідає і дуже хотів би видати книжку. Не так про той перехід, хоча сам по собі перехід дуже цікавий, він оповідав, він дитиною був, але він це все дуже добре пам'ятає. І він казав мені, як, як це все відбувалося, а тодішні діти дорослішали швидко. То перехід, адаптація спочатку у Німеччині, потім адаптація в Канаді. Він би хотів, щоб ця книжка містила два виміри. Перший вимір – це те, що було під час совітської окупації. І перехідний, власне, перехід, я щось собі так дивлюся і хочу це назвати перехід, бо я собі щось е, асоціюю з тим переходом, як колись свого часу е, монахи йшли, ченці йшли, переходили аж до, аж до нас. Переходили свого часу, бо то була тоді монголо-татарська навала, той перехід, і потім ото адаптування, тобто коли українці зі своєю працездатністю змогли здобути хороше ім'я, чудове ім'я в Канаді, будучи канадцями і залишаючись все-таки раз і назавше українцями. Це дуже важливо зараз для наших е, молодих людей, які є така тенденція, що е, молоді люди хочуть якомога швидше дременути за кордон, бо там комфортніше, там простіше. Я вдамся до тої книжки, буду пробувати збирати матеріали, буду пробувати. Трохи є тут матеріалів, трошки він передав мені. Буду пробувати, буду е, кликати, залучати людей, які, можливо, дотично були якісь, якимось чином причетні до подій тих років. Можливо, з тих осередків, з тих сіл. Багато є. Є історія з Богородчанського району, я чув і від Терлецького, і чув від мешканців Богородчанського району, то між Гутою і Порогами була криївка, де чоловік закатрупив себе і дружину, бо знав, що з ним станеться. Це факт. Та криївка є, вона вже адаптована.
Зараз її реставрують, відновлюють. Він так само причетний до того. Я вважаю, що такі речі мали би бути незабутні. І саме молоді потрібно це давати, треба це показувати. І це мусить бути обов'язковим. Обов'язковим навіть у форматі, в освітньому форматі, в шкільному форматі. Ми чомусь дуже мало цього даємо. Або взагалі не даємо. Дякую за те, що мали нагоду мене послухати. Дякую найперше за те, що я мав нагоду висловитися. Хотів би, аби люди, які так само або подібно мислять, гуртувалися. Нам зараз треба гуртуватися ще раз. Гуртуємося, гуртуємося, і ми переможемо, переможемо обов'язково.